Добрий день, друзі. О, поліняшка, хтось підріс у нас. Сьогодні буде відео про те, як підріс рак за чотири місяці у мене. Це їм десь п'ятий місяць. Щось не можуть поділити. Во, ми їх зважимо, виберемо самочку, яку в подальшому пересадимо окремо. Також е, подивимось, скільки тут самців. Ну, самців тут більше. Ганяє воно. Вди, який гарний самець. Ганя. Виберемо самочок і ми візьмемо брусок у нас для подальшої, подальшого будівництва. Ваги підготовлені. Візьмемо полікарбонат тринадцять сантиметрів. Одріжемо, так як там води на чотирнадцять зараз сантиметрів я відключив, а так п'ятнадцять сантиметрів води, щоб вода перетікала. Одріжемо на тринадцять і зробимо перегородку тут. І відсадимо вже самок від самців. Подивимось, скільки в нас тут самок. Я навіть і не знаю, чи вони взагалі є. Ну так, я дивлюся, що самки є, самців наші більше. Я навіть не знаю, скільки тут і рака залишилось взагалі. Зараз ми з вами це зробимо. Почистимо басейн, щоб було чистенько. І все, лобстерів виловили. Чекаємо, поки воно все тут осяде. Повністю почистимо їм перед новим роком. Всі фекалії уберемо. Ну що тут у нас? У нас тут шість таких от красавців. Зараз будемо дивитися. Зважимо більшого. Зважимо самого, но самий менший є. Подивимось, хто там самка, хто самець. Са- самців окремо, самочок окремо. Подивимось, скільки тут у нас із шести штук самців і самок. Так, включаємо наші віса. нуль. Так, сто сорок грам. Нажимаємо тара. Отак от. О. Провірили. Все, нуль. Беремо самого більшого. Тих, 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 друг. І хто ти тут у нас? А тут у нас Самець. Самець, червона клішня, одна підгризана. І скільки ти в нас, друже, важиш? сорок грам. сорок грам такий малиш. Добре, так, ми його зараз десь у в інше відро, щоб не до всіх. В інше відро. Ой, гарний. Чистий, все як потрібно. Іди, поки поброди тут. Тепер візьмемо саму, самого меншого. Самий менший, мабуть, це ось цей. Є. Так, і що тут у нас? О, а це самочка. На третіх лапках, вон, бачите, дві дирочки. Це самка. Скільки у нас сама менша самочка? Самочки завжди маленькі. І самочка у нас двадцять грам. двадцять грам оця самочка, добре. Так, не кусайся. Так, залишився ще один. Ще один рак. І це в нас. І це в нас також самець. Тобто у нас з шести штук виходить п'ять самців і одна самочка. Цей самець у нас двадцять шість грам. Все, ми залишаємо собі одну самочку. Самку ми заберемо, самців ми залишимо тут. Ну все, тепер переходимо до чистки. Переставляти тут ми не будемо ніяку перегородку, так як у нас із шести штук одна самочка. Все. Потім в новому році ми переберемо знизу. Тут більше раків, тут було десять, залишилось шість. Двоє втекло, двох з'їли. Ну да, все правильно. І тут більше, тут десь дванадцять було, не, не пам'ятаю. Ми їх переберемо, також достанемо в новому році. А новий рік це вже що буде завтра. Так що з завтрашнього дня я подивлюсь, може завтра, може післязавтра. Достану їх. Все, чищу акваріум, запускаю назад рака. Все, замінили ми п'ятдесят літрів води. Бочечку собі таку придбав на п'ятдесят літрів, щоб відстаювати. Потім розкажу. Далі буде, коли достроїмо Стройка то йде. Так, ну що, що я вам хочу сказати? Думаю, що мене все влаштовує. Хочу вам дати таку пораду. Не слухайте нікого. Ті, хто кажуть, що щось десь не вийде, щось десь. Це їхнє право розмовляти. Ви просто запитайте в них, а ти це робив? Якщо не робив, то не треба мені розказувати, що щось не вийде. Потрібно слухати тих людей, які вже колись займалися будь-чим. Це не стосується вирощуванням австралійського рака в домашніх умовах. Це стосується любо, любої поради, або коли ви хочете десь від когось почути, стоїть там займатися тою чи іншою справою, чи не варто. Ну що, всіх з, з наступаючим новим роком. Зустрінемося в новому вже дві тисячі двадцять п'ятому році. Бажаю вам миру, терпіння і щоб скоріше вже була перемога. Слава Україні!